Такі, як є. Подкаст про людей, які не бояться бути собою. Тут звучить молодь, яка шукає, вірить, творить і служить. Ми говоримо про покликання, хобі і труднощі. Без пафосу, без масок. Просто як є. Це не тільки про християнство, це про життя у всіх його проявах. Доброго дня, доброго ранку або ж доброго вечора, дорогі слухачі, глядачі нашого подкаст-каналу «Такі як є». З вами я, його ведучий Андрій, і сьогодні у мене в гостях людина, про яку я дізнався вже приїхавши в Рим на навчання. Це один із майбутніх літургістів. Хто не знає, що таке літургіст, то він зараз вам пояснить, нашої церкви Василь Побігушко. Привіт, Василь.
Вітання. Дуже радий сьогодні поспілкуватися разом і поговорити. Надіюся, що це інтерв'ю буде цікаве.
Не то, що надіємося, ми знаємо, що воно буде цікавим. Дивись, я про тебе вже трішки знаю, але про тебе не знають всі ті, хто нас сьогодні дивиться. Якщо можеш, розкажи, будь ласка, головні речі, хто ти, звідки ти і чому ти приїхав в Рим на навчання.
Так, мене звати Василь Побігушко, я є семінаристом, який навчався у Львівській духовній семінарії, і зараз навчаюся в Римі, вже де зробив ліцензіат, власне, на питанні візантійської літургії. І зараз я є на початку докторської формації, зараз працюю над докторатом, власне, який майбутніми роками, надіюся, що так зможу довести до якогось фінішу.
Для тих, хто не знає, ліцензіат – це одна із ступенів в навчанні семінариста, <laughs> яка йде вже після закінчення духовної освіти в семінарії. А Василь, він більше того, він продовжив навчатися на доктораті, тобто в майбутньому він буде одним із викладачів в семінаріях або інших духовних закладах. Василь, як ти зрозумів, що ти хочеш вивчати саме літургіку? І скажи, будь ласка, декілька слів, що таке літургіка?
Дякую. Тут насправді щодо того, чому це мене цікавить, напевно, що все було через те, що десь мав певний досвід, так, формування в церкві і, зокрема, в літургії. І літургія, власне, є тим, що не тільки що ми святкуємо, в чому беремо участь, але так само те, що нас формує. І десь так, напевно, через зацікавлення загалом, що, власне, чим є літургія, що стоїть за тими символами, я почав цікавитись тим, і так якось і в семінарійні роки десь я тим цікавився і, відповідно, працював, мав багато курсів, власне, при Українському католицькому університеті і при нашій семінарії, власне, де десь мав нагоду для себе також багато відкрити. Тому десь через зацікавлення десь так завжди мене тягнуло так дізнатися глибше і більше, що стоїть за тим, власне. І за тим є цікава історія, бо за цим є історія і людини, і релігійних вірувань, і як вона це виражає, і як вона це зафіксувала в різних манускриптах, рукописах, книгах, і як вони передавались. Тому це десь про традицію, яка дуже жива і яка віками так передавалася, і яку ми бережемо, стараємося берегти.
Тобто літургія – це не лише те, чого нас особливо особисто мене вчив тато і мама, і мої рідні. Це не тільки те, чому ми йдемо до церкви в неділю, а й якісь символи історії. Можеш розказати більше про це?
Ну, насправді це дуже цікаво, і я думаю, ті, хто люди, які приходять, так, можливо, не дуже є близькі до церкви, чи не мають досвіду такого літургійного життя, для них літургія буде чимось дуже таким, власне, містичним і те, що, можливо, тим, чим була вона колись для тих посланців з Київської Русі, які поїхали до Візантії, які не розуміли мову, бо служили в Константинополі грецькою, очевидно, і вони не розуміли, але через мову символів і десь красу співу вони казали, що ми повернулися так, немов ми були на небі. І я думаю, що, власне, вона є частиною нашого життя, нашого вираження, нашого культурного коду, так як певної нації, і, зокрема, в нас, в українців, церква десь в нашій національній свідомості, культурній є досить глибоко. І вона дійсно, ми часто літургія, богослужіння є так частиною нашого формування дитячої і так далі. Звичайно, зараз все змінюється, і в контексті глобального світу ми переживаємо моменти, коли ми, звичайно, мусимо виходити і не можемо лише затриматись на тому рівні десь так традиції, яку ми просто повторюємо, так, без жодної свідомості, бо ми не можемо це передати і пережити. Тому зараз літургія переживає такий великий водночас і виклик, і водночас і можливість бути переосмисленою. Зараз ми вже не боїмося так десь все заховувати в якісь певні такі рамки, так, церковності.
Тобто, переб'ю тебе, літургія і літургіка – це річ не стала, а річ, яка змінюється, так? Яка реформується і яка пристосовується до життя кожного християнина.
Думаю, тут можна сказати так і ні, бо водночас так, літургія, вона формувалася. Очевидно, що вона це не є лише якимось там обрядом, встановленим самим Христом чи апостолами, який був безперервно переданий нам, і ми його дотримуємося, так як кожну літеру і жодної йоти ми не опускаємо. Звичайно, що ні, літургія формувалася і в певному контексті культурному, зокрема в контексті церкви переслідуваної перших століть, пізніше церкви, яка стала, скажімо, державною, вийшла на п'єдестал і отримала дуже багато різного роду, так скажімо, різного роду можливостей як державна церква. Водночас ця літургія змінилася, літургія стала більш імперською, більш...
Поясни, будь ласка, різницю, бо я її знаю і розумію, але, можливо, хтось не розуміє. Відмінність між літургією і літургікою.
Власне, літургія – це є молитва церкви, те, що ми живемо як церква, і те, як ми виражаємо нашу віру. Це, власне, є водночас місце, де ми виражаємо нашу віру, і так само літургія є місцем, де ми вчимося віри, бо насправді ми бачимо, що ми повторюємо завжди символ віри. Сама молитва анафори, вона є дуже сильно догматичною і, так би скажімо, віровчительною.
Молитва анафори – це те, що знаходиться в самій літургії, а літургіка що це таке?
А літургія, яка, власне, це є, так би мовити, можемо назвати певна наука церковна, яка, власне, досліджує літургію як своєрідний, досліджує, власне, літургіка досліджує літургію в її історичному розвитку, контексті. І тоді, власне, розглядає, як літургія формувалася, які були на неї впливи, як вона в різних, наприклад, регіонах, в різних традиціях себе так виявляла. І пробує теж якось це все синтезувати і, скажімо, висвітлити.
І після семінарії, де ти отримав базову духовну освіту, навіть щодо літургіки, ти вирішив поглибити свої знання і навчатися вже в Римі, більш детальніше досліджувати літургію, літургіку і на загал, як вона формувалася. А які труднощі, які виклики ти зустрів тут, в Римі, розпочавши своє навчання?
Ну, найперше, очевидно, що першим викликом, який я зустрів, це була мова, так? Бо я не був до кінця готовий і не мав такого рівня, насправді, так, достатнього, аби відразу вільно відчувати себе тут, в Італії, в Римі, почати навчання одразу, скажімо, так, розпочати навчальний процес. Відповідно, мова була першим таким викликом, з яким я давав собі раду, і водночас це вимагало так багато зусиль, і водночас перший урок, який я для себе, напевно, засвоїв, це, що навіть якщо ти багато прикладаєш зусиль в вивченні мови, потрібно дати собі час. Комусь, тобто, йде швидше мова, комусь повільніше, тому це така річ, яка Яку ти багато дізнаєшся про себе, насправді, так? Ти бачиш свої плюси і мінуси. Тому водночас, звичайно, що було теж певним викликом академічне середовище, до якого я ще не звик, власне, в Папському східному інституті. І це було, водночас це була дуже гарна нагода для знайомств і побачити дуже багато різних професорів, і не тільки з нашого інституту, а, власне, бо Рим є такою великою мережею богословських думок. І тут, власне, є можливість скористати в різних університетах і знайомитися, насправді, з викладачами, які мають дуже високий рівень, так, зокрема в сфері літургіки. Тому для мене це, звичайно, було водночас і викликом, але водночас і великою можливістю.
От ми згадували, що ти вже закінчив перший етап навчання на ліцензіаті. Розкажи, будь ласка, про тему твого докторату, над чим ти працюєш зараз в своєму доктораті?
Так, ну, я зараз є на першому кроці, скажімо, тому я зараз працюю тільки над проектом, надіюся, так, моєї майбутньої праці. І вона, власне, буде присвячена тематиці київської літургійної традиції, як виявлення такої регіональної літургії. Бо зараз в візантійській літургії є певна така тенденція до вивчення, власне, регіональних особливостей різних традицій. Якщо в попередньому столітті була більш звична така метода, більш така методологія вивчення, власне, більш синтезувати все і групувати, і називати це сім'ями літургійними, так, родинами, так, візантійська родина, сирійська, олександрійська, так, чи римська, латинська, і, власне, пробувати все це групувати, то зараз, власне, вже є певна спроба запропонувати іншу методу, так, іншу методологію до вивчення літургії і розглядати її з перспективи, власне, регіональної, бо кожна та сім'я має свої регіональні особливості. І дійсно, та сама візантійська літургія, яка була свого часу в Константинополі, в серці імперії, вона була теж в своєму варіанті регіональному, наприклад, на півдні Італії, чи на слов'янських теренах, чи на різних грецьких островах. І кожна з цих територій географічно, звичайно, вона мала свої особливості. Тому я хочу, власне, дослідити київську літургійну традицію, власне, як певний, якої ми є нащадки.
Якої ми є нащадки, так?
Тому ця тема дуже цікава і вона потребує, насправді, дослідження, вона не є добре висвітленою, і вона, власне, навіть в контексті її окреслення, як київська літургійна традиція, як така, як певна церковна навіть і свідомість ієрархів, еліти, духовенства, як вона себе усвідомлює як гравець самостійний, наприклад, на терені еклезіології, як вона себе ставила по відношенню до Константинопольського патріархату, теж потім,
Тобто твоя тема буде дуже цікавою, <laughs> особливо для наукового середовища і історичного.
ну, надіюся.
А зараз я б хотів порушити іншу тематику в нашій розмові. Це тематика така більш простіша.
яка стосується от самого фундаменту і основ літургіки. Перед семінарією слово літургіка означало для мене щось таке дуже далеке від мене і незрозуміле. Коли я прийшов в семінарію, я побачив, що це таке. Але я так само побачив великі відмінності в способі служіння не тільки окремого священника на парафії, особливо в нашій церкві, а й загалом великі відмінності навіть у способі служіння тієї самої літургіки в цілій церкві. Тобто вона не є чимось одним, яка має, хоча має свої чіткі правила, однак кожен священник на кожній окремій парафії має якісь певні свої правила у служінні служби Божої, як ми кажемо. Як на твою думку, в чому полягає, не можу сказати проблема, однак питання того, що в нашій церкві літургії і інші молитви на кожній окремій парафії мають свої відмінності?
Ну, я думаю, що ця проблема дуже є давньою і насправді вона є поширена не тільки в нашій церкві, але й в церквах сучасних і в Греції, і, напевно, і на Балканах. Я думаю, що вона пов'язана з таким, і в історії ми можемо знайти дуже багато насправді прикладів, тому що дійсно манускрипт від манускрипта не відрізнявся. І ми не знайдемо один 100% манускрипт, який, навіть якщо це йдеться про візантійську літургію, який 100% є одинаковий, бо можемо знайти завжди якісь, власне, ці регіональні особливості. Я думаю, що за тим теж стоїть певна така свідомість релігійна, яку цікаво вивчати. Так, бо літургія водночас вона нас формує, але так само ми її формуємо. І, власне, цей елемент, де ми його формуємо, цей майданчик, власне, він дуже часто є для священиків таким невеличким резервуаром, де вони можуть певні свою, так би, релігійну свідомість, релігійні практики виражати. І тут дуже часто йдеться за певний такий особистий досвід переживання літургії, який десь священники, чи і так само вірні, вкладають. І вони відрізняються, тому ми різні. І тут, я думаю, що це не потрібно відразу засуджувати, і нам слід прямувати до якоїсь уніфікації, так, бо літургія, вона є, водночас ми маємо її переживати як молитву церкви спільно. Ми не маємо її права робити індивідуально і лише для нас, бо це є молитва церкви. Але водночас ми не маємо десь так, напевно, дуже різко засуджувати ці такі регіональні особливості, бо вони водночас, за ним стоїть певна релігійна свідомість, яку цікаво вивчати.
Тобто це не є проблемою, але є багатством
Це може бути багатством, але може бути деколи і проблемою.
і проблемою.
Тому я думаю, воно потребує десь власне свідомості. Так само і священнослужителів, власне, розуміння того, що літургія є спадщиною всієї церкви. Відповідно, ми маємо її берегти як Наше спільне і десь якісь речі, можливо, наші особисті досвіди так, релігійної свідомості чи літургії виражати, можливо, не в такий яскравий спосіб, так, щоб ця молитва залишалася молитвою церкви.
Мгм. Так само, якщо можеш, поділися з нами от тими темами, які зараз найбільше побутують у сфері літургіки.
Ну, справді так. Зараз літургіка переживає такий досвід, я б сказав, доволі розвиток. І зараз я б сказав, що ми є на етапі такому, і зараз я говорю про візантійську літургію, так, на етапі такого переходу, власне, від історичного способу дослідження літургії до, власне, дороги до розвитку літургійного богослов'я.
Мгм.
Ну, власне, в Східному інституті була доволі поширена, власне, практика вивчення літургії в такому історичному ключі, тобто аналіз манускриптів, показ відмінностей, так хронологічно, власне, прослідкувати розвиток різних обрядів і так далі. І дійсно, ця методологія дала дуже добрий плід. Було написано більше 6 томів, присвячені візантійській літургії. І це, власне, почалося в Римі, в Східному інституті, і професором Хоном Матеусом, і які цю працю продовжили його учні. І це зараз, скажімо, ціла серія книг складає більше 3,5 тисячі сторінок про візантійську літургію.
Про візантійську літургію.
Це є найбільша літургія, яка є найбільш вивчена.
Мгм.
І в тому вже, скажімо, в тій сфері вже дуже багато зроблено. І ми зараз потребуємо, власне, так теж переходу до розвитку літургійного богослов'я. Дивитися на літургію не лише з перспективи відмінностей якихось чи рубрик, особливостей якихось слів, манускриптів, але, власне, дивитися більше на літургію як на певне джерело богослов'я. І тому...
А ти сказав, що наша літургіка переживає етап розвитку. Але я насмілюсь тут з тобою не згодитись через те, що бачу в нашій церкві, так само не тільки в нашій, в багатьох інших церквах і в латинській певний занепад релігійного життя, особливо серед молоді. Тобто, якщо є занепад релігійного життя серед молоді, означає, що в майбутньому ця літургіка, цей спосіб молитви кожного окремого народу, він не буде мати розвитку.
Так, це насправді виклик, який ми переживаємо, але насправді, який ми можемо зустріти так само і в попередніх століттях. Потрібно десь, напевно, трошки відійти від такої міфологізації попередніх століть. Бо, чесно кажучи, якщо читати навіть гомілії Золотоустого чи Августина, можна побачити, що він там, власне, свій період, який ми називаємо золотою добою, ніби християнства, патристики, Золотоустий критикує людей, що вони не розуміють літургію, вони ходять під час літургії, вони виходять швидше з літургії, вони не розуміли до кінця, власне, глибину і сенс. Тобто вже в часи Золотоустого чи Августин, який теж в своїх працях говорить про те, що в пасхальну ніч, коли відбулися масові хрещення людей, які пройшли всі відповідні приготування, школу катехуменату, ті, власне, люди, які прийняли хрещення, які носили цю білу одежу, які були свідченням християнства для цілого міста, вони часто в ту пасхальну ніч напивалися і ходили і звишешили ім'я християн. Тому, я думаю, кожне століття має свої виклики. І те, що ми зараз живемо, так, це є певний виклик культури, і, власне, що того, що культура десь, можливо, ставиться так трошки стереотипно до літургії чи до традиції, і що ми маємо певну таку проблему втрати зв'язку поколінь. І, власне, з цим нам потрібно працювати і водночас старатися, ну, не лише наблизити, але, власне, зробити нашу літургію такою, аби вона не тільки промовляла, доступною, але водночас непростою.
А доступною і зрозумілою.
Тобто не зробити, бо ми зараз живемо у світі, де дуже багато є речей дуже таких поверхневих. І водночас ми зараз трошки це відчуваємо і є трошки спраглими до глибоких речей. Бо зараз світ нам пропонує дуже такі речі швидкі, так, швидко доступні, і дуже часто нам бракує духовної глибини. І, власне, літургія, як на мене, вона є тою глибиною, яку потрібно зберегти. І, власне, в спробі десь адаптувати чи якось наблизити літургію до молоді чи до культури сучасної, ми не маємо десь перейти ту межу, власне, аби не втратити цю глибину, автентичність. Ми маємо показати, чим літургія може бути для сучасного світу, як вона може бути глибиною, власне, яку ми маємо.
А от, власне, як ти можеш описати або що ти можеш запропонувати людині, яка є далекою від церкви, від літургіки, хоча вважає себе християнином, що ти можеш запропонувати, щоб стало першим кроком для того, щоб ця людина могла побачити, що це справді багатство і що це справді потрібно для її духовного життя або ж навіть морального життя?
Це є справді певним викликом, не тільки, власне, для нас, як для церкви, бо ми маємо, власне, бути тими, хто має показати цю красу літургії. І проблема, можливо, полягає часто в тому, що ми, як християни, не живемо цією літургією, не лише в церкві, там, неділю, свята, але не живемо, власне, літургією після літургії. Бо літургія, власне, як таке грецьке слово, означає Спільна справа. Спільною справою в Римській імперії це була військова служба, це була, не знаю, медичні установи, це було все те, що насправді регулювало і робило життя в імперії, тобто дуже так зручним, але так само безпечним. Тому літургія, власне, є спільною справою. І
Тобто для християнина літургія є тим, що об'єднує його з іншими і робить його життя безпечним і корисним.
Так, і, власне, тому я думаю, що в контексті діалогу зі світом, власне, сучасною культурою, з молоддю, теж з викликами там філософськими, релятивізму, атеїзму, ми маємо бути свідомі те, що ми десь є частково відповідальні за те, що десь літургія залишається тільки спадщиною християн, скажімо, традиційних, які відвідують храм. Те, що наша літургія десь не виражається, можливо, так очевидно в служінні церковному. Власне, в тому контексті церква, яка служить, яка переживши літургію, власне, в церкві, виходить за її межі і продовжує служити.
Тобто проблема нашої церкви може бути в тому, що навіть ми, християни, не розуміємо цього духовного спадку, цього духовного скарбу, який отримали від наших предків, і не розуміючи його, не можемо щось запропонувати іншим.
Угу. Так, це насправді велика проблема, бо є певна спроба, так, власне, створити християнство таке, власне, закрите, певний клуб, так, однодумців, але це воно є чуже Євангелію, бо Євангеліє водночас Христос Євангелії, він виходить за рамки будь-якої, скажімо, замкнутості.
Замкнутися.
Відповідно, ми маємо бути десь свідомі того, що ми повинні діалогувати зі світом, але, власне, мовою діалогу має бути мова Євангелія. Тут ми маємо, напевно, про це не забувати. І, напевно, очевидно, що людина, яка десь відчуває себе, скажімо, себе ідентифікує так позацерковно і має багато, можливо, питань, певних критики щодо церкви, очевидно, що, напевно, найпершим кроком до її такої, скажімо,
До розмови з нею.
знайомства, до розмови, до знайомства з християнством було би, напевно, показати їй, що церква – це не лише літургія, в тому сенсі показати їй соціальне служіння церкви, що церква робить, власне, як спільнота, як церква дбає про бідних, як церква старається працювати з мігрантами, як церква пробує об'єднати людей. І через це людина може, власне, відкрити для себе цю другу частину літургії, власне, літургію після літургії.
Тобто літургія – це не тільки символ, це не тільки якась містика, таємничість, в яке включені тільки християни, а це так само служіння, праця, побутове життя,
Так.
Так.
і спосіб життя, яким зараз мало хто живе.
Так, власне. Так, і це насправді дуже важко. І ми, як християни, маємо з цим проблеми. Ми відчуваємо так, що наше життя так трошки відрізняється, ми живемо.
Я скажу тобі більше, я закінчив семінарію і навчаюся тут в університеті, але саме те, що літургія і літургіка – це не тільки обрядовість, не тільки історія, не тільки спадок, а й частина повсякденного життя, я над цим навіть не задумувався.
Угу. Так. Так, власне. І це трошки втрачений акцент, який ми втратили, і які, власне, деякі богослови, такі як Олександр Шмеман і інші, власне, пробували свій час відкрити для культури. Власне, Шмеман працював в американському православ'ї, власне, яке було дуже сильно, скажімо, серед різних тенденцій, культурних, американських різних рухів. І, відповідно, вони пробували показати, це дуже цікаво щодо того, як богослов'я, як літургію вони спробували так, водночас не змінюючи літургію як таку, але як вони спробували її трошки модернізувати, в сенсі представити по-іншому, показати її насправді глибший сенс і для себе відкрити водночас.
Модернізувати.
Так.
Наш час, на жаль, добігає кінця, але це не привід засмучуватись, а привід задуматись і над цим питанням, і якось модернізувати своє християнське життя, щоб показати його красоту для інших.
Угу.
Василь, а що ти можеш побажати для наших глядачів і слухачів цього каналу?
Ну, найперше, я думаю, те, що бажаю іншим, бажаю і собі, так? І тому, так як ми говоримо зараз про літургію, то направду десь бажаю нам відкривати для себе, власне, символічну мову літургії. І для того, напевно, треба бути щирим, що ця мова є дуже біблійною. Це є пов'язано. Власне, якщо наша біблійна основа десь не зовсім добре поставлена, тоді для нас літургійні символи стають важкими, незрозумілими. Тому десь в тому плані так відкривати для себе літургію і виходити за її межі, за рамки, і, власне, пробувати жити літургію, перетворити своє життя на літургію. Так само, як і в Євхаристії ми отримуємо цей хліб, який ламаний, який Христос ламає, дає нам пробувати і наше життя теж ламати, бути готовими до жертви. І, власне, і виходити за рамки.
А для всіх тих, хто далекий від християнського життя, християнського розуміння, однак все ж таки дивиться <laughs> цей канал, заохочую вас до розуміння того, що літургіка – це не є щось містичне, це, як сказав Василь, є щось повсякденне і просте, з яким має бути, але, на жаль, не завжди є пов'язане життя християнина. І хоча б не засуджувати, але з повагою ставитися і не відкидати це багатство, яке пропонує літургіка, християнська частина нашої історії, а прийняти його і цінувати як багатство цілого нашого народу. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Будьте завжди на зв'язку і до нових зустрічей.